В нас о, і в вас улюблена рубрика "Будують чи імітують". Так, різниця а, величезна, друзі. Дійсно, ми коли куди не приїжджали в їх е, Ж К, скрізь будівництво йде і будівництво йде активними темпами. А зараз, друзі, ми нікуди не їдемо. Ну, це так, думки вголос. Друзі, всім привіт! Ви на каналі "Нерухомість без цензури". Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас о, і в вас улюблена рубрика "Будують чи імітують". Значить, перший житловий комплекс ми приїхали за адресою Військовий провулок вісім, де зводиться житловий комплекс "FJORD" від забудовника ENSO. Значить, забудовник це е, не дуже відомий, він з- звів, зводить, точніше, е, здається, всього три житлових комплекси, всі вони бізнес-класу. Е, я спочатку навіть подумала, ну, ми тут всі подумали, що, може, це дві назви житлового комплексу такі. Тому що, перше, це забудовник не дуже відомий, а, а друга причина – це е, через те, що на Google карті ми не змогли знайти цей Ж К саме по назві житлового комплексу. Е, ми так зрозуміли, так подумали, що, напевно, забудовник спеціально не поставив, ну, там же ж можна додавати себе на Google карту, він себе не додав. Е, це ми так думаємо, що спеціально, щоб відгуки негативні ніхто не писав. Це комплекс бізнес-класу. Е, він е, каскадного типу, каскадне будівництво, ось ви можете побачити. До речі, ми вже приїхали, і он кран рухається прямо зараз. Е, будівельники на майданчику є, он один в будівельній люльці, плюс я бачила, як заїжджають машини, бетономішалки. Коротше, будівництво е, ведеться, хоча в деяких відгуках було написано, що будівництво зупинене, заморожене, ну не знаю, ми приїхали, будівельники є. Е, тому якби для когось з вас, напевно, це є позитивні новини. Комплекс зводиться у нас в елітному районі, вважається, поруч тут Новопечерські Липки, до центру міста всього там п'ять-шість хвилин машиною. А найближча станція метро тут Видубичі. Вважається ніби елітний район, все тут чин-чинарьом. Але поруч із цим житловим комплексом мийка, С Т О, гаражі, тут десь залізниця має бути. Ну, коротше, якби, в принципі, район елітний, але от конкретно місце розташування цього Ж К, ну, як на мене, не, не зовсім таке преміальне. І тут, скоріше за все, будуть дійсно проблеми із виїздом і заїздом, тому що дорога вузька, ну, ви можете от навіть зараз бачити, вона реально дуже вузенька. І коли повністю добудується весь цей житловий комплекс, тут з цим виникнуть проблеми. Щодо затримок цього Ж К, в деяких джерелах написано, що затримки є, хоча насправді, ну, поки затримок е, немає. Е, забудовник каже, що одну з секцій першочергово він веде в кінці двадцять п'ятого року. Тому говорити зарано, чи є затримки, чи немає. Ну, зараз комплекс будується. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а ви до цього комплексу, да, маєте відношення? Можете нам розказати що-небудь цікавого?
Я маленька людинка.
А ви будівельник, да?
А багато будівельників загалом працює? А скільки? Ну, от десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, сім, п'ятдесят? Такого ми ще... Реально п'ятдесят чоловік працює зараз на будівництві? А як думаєте, будуть затримки із зведенням чи не будуть? Ясно. Я просто побачила, що якраз, е, ну, от- отак все у нас живенько. Я якраз побачила, що людина виходить е, з паркану і запитала. Каже, п'ятдесят будівельників. Такого ми ще не чули насправді. Не знаю, щось... Ре- А ну, ходімо подивимося щось небудь. Ходімо подивимося щось. Трошки. Значить, я бачила, той кран рухається, бачила, що цей рухається, бачила на люльці людей. Зараз я подивлюсь так. Так, значить, тут за парканами мені нічого не видно, але загалом я дійсно бачила, що там будівельники в нас є, е, і вони працюють над житловим комплексом «FJORD». А зараз, друзі, ми нікуди не їдемо. Просто навіть е, не йдемо нікуди, тому що, значить, наступний житловий комплекс в нас знаходиться ось житловий комплекс DELREY. Він, е, насправді, ми спочатку навіть не зрозуміли, е, а потім як зрозуміли, значить, одна, е, реальне відчуття, що ніби це одна земельна ділянка, хоча насправді там видно, що між ними є паркан. І це в нас зводиться житловий комплекс «FJORD», а це житловий комплекс DELREY зовсім від е, іншого забудовника. Е, написано навіть, що е, по інформації навіть ці два ЖК знаходяться в різних районах, ніби FJORD – це Голосіївський, е, Дель- DELREY – це Печерський, хоча я думаю, що це помилка, і вони обидва знаходяться в Печерському районі. Якщо я не права, напишіть в коментарях про це. Отже, житловий комплекс DELREY, е, він е, не будується абсолютно. Е, Відчуття, що це абсолютно закинутий ЖК, м, тому що хоч, хоч кран і стоїть, але реально жодного будівельника кран нерухомий. Е, тому, ну, якби тут ситуація ось така. Два комплекси, цей зводиться, цей не зводиться. Це теж комплекс е, бізнес-класу, він буде складатися з одного будинку, м, але чи добудують його, чи ні, ну, якби, мені здається, що це заморожене будівництво абсолютно, е, таких, яких е, багато по Києву. Тому, друзі, ось така ситуація. І тепер ми вже їдемо в наступний ЖК. З вас, будь ласка, вподобайка. Друзі, наступний житловий комплекс TRIINITY, який розташований теж у нас в Печерському районі. Дуже давно ми його знімали, а, теж в рубриці «Будують чи імітують». Навіть не пам'ятаю, коли це було, але дуже давно. Значить, житловий комплекс TRIINITY – це комплекс бізнес-класу. Він складається в нас з трьох будинків, два з яких вже м, збудовані та введені в експлуатацію, а третій будинок в нас будується. Значить, он він а, розташований позаду мене. Значить, ми коли приїхали, по-перше, м, там в тих е, люльках я Бачу, он, бачу все чоловіка, я там, він працює. І загалом до коментарів стосовно цього житлового комплексу, то люди пишуть, що комплекс будується постійно і будується він активно. Планують ввести третій будинок в експлуатацію. Заявлена дата від забудовника – це третій квартал двадцять п'ятого року. Тобто з червня по вересень планують його ввести в експлуатацію. Як на мене, ось так виключно візуально, якщо глянути на будинок, мені здається, що вони в ці терміни не вкладуться, тому що, ну, ще зовні треба багато зробити, а що он там всередині? Ну, це так, думки вголос. Ми йдемо в наступний житловий комплекс, він розташований а, зовсім поруч з цим Ж К. Поїхали.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Друзі, наступний житловий комплекс STANFORD від забудовника PERFEC Group. Ми його, напевно, знімали один з перших, коли з'явилася ця рубрика. І тоді я, коли приїхала, я прям пам'ятаю, що я казала, що ну, ем, небагато будівельників, відчуття, ніби будівництво заморожене. Будівельні роботи не ведуться. Ви бачите, який величезний комплекс. І насправді я помітила всього лише одну людину там у вікні, ви навіть її не побачите, але я бачу. Коли ми приїхали сьогодні, якщо зовні так поглянути на цей Ж К, ось так, відчуття, ніби реально нічого не змінилося. Проте на будівництві там працюють будівельники. Значить, будівельний кран рухається, щось там відбувається на цьому будівництві. Будівельний шум теж присутній. Але дійсно, якщо так глянути, ніби нічого не змінилося. А, он нам прямо зверху машуть, машуть будівельники. А, до речі, ми ж робили повноцінний огляд цього житлового комплексу. Якщо ви не дивилися, погляньте, будь ласка. Е, я зараз зателефоную м, у відділ продажу для того, аби м, дізнатися, які в них взагалі плани, які затримки. Алло, добрий день. Це програма «Нерухомість без цензури», ведуча Анна Закуцька. Я вам телефоную з приводу житлового комплексу «STANFORD», дізнатися у вас. А можете зорієнтувати, які ви ставите дати введення в експлуатацію комплексу?
А, там три черги будівництва. Пер- перша черга введення в експлуатацію – це четвертий квартал двадцять п'ятого року. Е, Друга черга двадцять шостий рок- рік і е, третя двадцять сьомий рік відповідно.
А скажіть мені, будь ласка, а от, а от ви встигаєте в ці терміни, ви вкладаєтесь чи ні?
Так, так, так. Встигаємо. Ну, вже був перен- перенос, е, переніс термінів, е, нові терміни вкладаємо.
А яка була от, затримка спочатку?
М, Я вам не підкажу. М, На жаль, не знаю.
Ну, орієнтовно, це рік, два, п'ять або місяці.
Е, ну, е, рік чи два.
Ага, я зрозуміла. Але зараз, в принципі, то ви все вже, ну, от ви, с- ви встигаєте, да?
Так, так, так.
Угу, угу.
Зараз активно будуємо кожен день.
Ну да, от ми зараз на будівництві бачимо, що дійсно тут е, в- в- техніка рухається. Просто ми знімали дуже давно вас, і у мене відчуття, ніби нічого не змінилося. Але, ну, якщо ви...
Е, А в нас там так, так, у нас там було, було просто в нас там е, багато внутрішніх робіт, і, зокрема, е, п'ятирівневий паркінг.
Що, що ви кажете? Ага.
е, Там, на жаль, ці роботи не видно.
А, точно, у вас же ж такий, точно, точно, да, у вас же ж там такий паркінг величезний, один, зна- здається, найбільший, да?
Так, так.
А там такого ніде немає в житлових комплексах, тільки у вас.
Так.
Добре, я зрозуміла, дуже дякую вам. Да, до побачення, до побачення, дякую.
Так, нема за що. Гарного дня.
Фу, вже перемішались ці всі житлові комплекси у мене в голові. Я згадала, що в них, в них дійсно м, в цьому STANFORD, вони нам тоді розказували в огляді, що в них там йде якийсь п'ятирівневий паркінг. Е, і він, ну, нам за парканом просто не видно його. М, тому і будівництво е, ще цього паркінгу займає а, багато часу. Зараз я хочу прой... Можемо, будь ласка, пройтись? Мені так, е, не... я хочу подивитися ось так. Ага, ну та ясно, звісно. Так, е, так різниця е, величезна, друзі. Просто з того ракурсу, де я стояла, е, то там відчуття було, що нічого не змінено. Наразі я кажу, що ось так е, вже, від, вже е, як вона сказала, посекційно будуть здаватися. Я так розумію, що ось ця секція, де ми повністю вже бачимо зроблений фасад, е, то дійсно такого не було, коли ми знімали. Е, Да і в принципі тут дуже багато зроблено, о, зроблено робіт з останнього нашого огляду. Тому, тому величезний плюс я ставлю житловому комплексу STANFORD, будуються, молодці. Е, Ми їдемо, друзі, в наступний житловий комплекс. А, Друзі, і останній житловий комплекс в цьому випуску – це е, Ж К бізнес-класу з назвою INTERGAL CITY від забудовника Інтергал Буд. Дійсно, це комплекс, е, ну, має якусь прям унікальну форму. М, Ви можете побачити, от навіть зараз видно, е, що вони... Секунду. Кажу, унікальну форму, редактор каже, як яйця. Ну, нехай буде. Кожного своє, у кожного своє. Ну, коротше, як яйця мені, е, я не знаю, що воно нагадує, е, якісь кораблі, я не знаю, що кораблі.
Паруси. Ну, а редактори як яйця, кожному своє. Значить, комплекс е, складається з п'яти веж, будинків. Е, можна по-різному казати. Це комплекс бізнес-класу, там у них будуть і свої сади, е, і свої величезні зони для прогулянок, і все, що завгодно. На люльках працюють хлопці. Е, кран, ну, він не рухається, можливо, він зараз не так, не так потрібно, щоб він рухався, але загалом хлопці працюють. Я зараз зателефоную у відділ продажу цього житлового комплексу для того, аби дізнатися, ем, які наразі вони ставлять терміни введення будинку в експлуатацію, будинку, будинків, тому що вже зараз є затримка із введенням в, в два роки майже. Алло, добрий день. Це програма...
Доброго дня, мене звати Ірина, відділ продажу INTERGAL CITY.
Е, да, мене звати Аня, програма «Нерухомість без цензури». Е, ми знімаємо е, рубрику «Будують чи імітують», і от приїхали до вашого житлового комплексу INTERGAL CITY. У мене питання, скажіть, будь ласка, а от наразі о, будівництво якими темпами ведеться? Активними, неактивними? Наразі мені відомо, що там десь затримка приблизно в два роки орієнтовно. Чи будуть ще затримки, чи ви вже вкладаєтесь в терміни, які ви ставите перед інвесторами? Якщо вкладаєтесь, то які це терміни введення?
А, наразі ми вкладаємося в терміни. Перші чотири вежі ми плануємо завершити в кінці цього року. І останню вежу, яка ближче до батьківщини мати, яка наполовину зараз а, засклена, то вона буде в третьому кварталі наступного року, і це вже буде повністю закінчення всього проєкту.
А, а зорієнтуйте по цінам, яка у вас ціна за метр квадратний?
Від дві тисячі вісімсот і до семи.
Угу. І ще питання, а ще багато квартир лишилося в продажі? Чи вже все розкуплено, чи як там у вас з цим Ж К?
Е, ні, ні, е, ще є в продажу квартири, е, ще й, ну, достатня кількість, е, так, сорок відсотків вже продані.
Багато варіантів. Угу, угу. Я зрозуміла. Е, добре, все тоді, питань немає більше.
Так, да, да, до побачення.
Дуже дякую вам. А насправді Інтергал Буд дійсно, ми коли куди не приїжджали в їх Ж К, скрізь будівництво йде і будівництво йде активними темпами. Просто тут, напевно, з цієї саме точки, ну от я вам показала, два будівельника з зовнішньої сторони. А, але кажуть, що вкладаються в терміни. Ну клас, супер, друзі. Ем, значить, з вас, будь ласка, вподобайка, підписка на канал. Обов'язково пишіть коментарі, ви нам допомагаєте з тим, щоб обрати житловий комплекс для огляду, для повноцінного, так і для цієї рубрики. Пишіть коментарі, що ви знаєте про ці Ж К, які ми тільки що оглянули, які ви знаєте плюси, мінуси, там, можливо, якась у вас є інсайдерська інформація про ці об'єкти. Все пишіть, друзі. До зустрічі в наступних випусках. Я вже просто відчуваю ці коментарі. FJORD, FJORD. Що вони піднімають? Яку железяку піднімають, друзі? Я вже відчуваю ці коментарі. Це як визвали в, кла... в школі біля дошки, і ти мелиш аби що, аби щоб зарахувалось.